У багатофункціональному особистому кабінеті mygrmu.com.ua зібрана уся інформація за особовими рахунками клієнтів Дніпропетровської філії «Газмережі». Це сервіс, де вони можуть передавати показання лічильника газу, завантажити квитанції та сплатити за розподіл газу. Одна з функцій – керування особовими рахунками в особистому кабінеті. Додати їх туди дуже легко. Для цього необхідно зайти в особистий кабінет mygrmu.com.ua, натиснути на значок у верхньому правому куті і обрати «Додати особовий рахунок», обрати оператора ГРМ, ввести номер потрібного особового рахунку та перші три літери прізвища особи, на яку він оформлений. Потім натиснути кнопку «Додати». Відтак, споживач може приєднати до профілю безліч особових рахунків будь-якої філії газмережі, у тому числі Дніпропетровської. Потурбуйтеся про своїх рідних, допомагайте їм передавати показання та сплачувати за розподіл газу.